На фронті дуже гаряче. Кількість боїв за добу поступово наближається до двох сотень. Докладно про ситуацію на кожному з напрямків нам готовий розповісти речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, що відбувається на передовій.
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії. Загалом учора відбулось шість бойових зіткнень. Бої точились, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ, Липці, Харківської області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак ворога в районах Синьківки, Стельмахівки, Новоселівки, Піщаного Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили двадцять чотири атаки противника в районах населених пунктів Невське, Греківка, Макіївка, Серебрянське лісництво Луганської області та Терни, Торське Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили двадцять вісім атак в районах Білогорівки Луганської області, Роздолівки, Верхньокам'янського та Виїмки Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили чотирнадцять спроб противника прорвати позиції Сил оборони України в районах Кліщіївки, Іванівського, Часового Яру, Калинівки Донецької області. На Торецькому напрямку противник здійснив десять безуспішних атак в районах населених пунктів Північне, Південне, Нью-Йорк та Торецьк. На Покровському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят дві атаки в районах населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Воздвиженка, Сокіл, Євгенівка, Новоселівка Перша Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де ворог вісім разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку ворог здійснив чотири безуспішних штурми позицій Сил оборони України в районах населеного пункту Урожайне Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось шість бойових зіткнень в районі Малої Токмачки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються витіснити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили шість атак на позиції Сил оборони України на цьому напрямку. Протягом доби відбулось сто сімдесят бойових зіткнень. За минулу добу російські терористи завдали по території України три ракетних удари із застосуванням шести ракет. шістдесят три авіаційних удари, зокрема застосувавши дев'яносто керованих авіаційних бомб, здійснили близько чотирьох тисяч обстрілів, в тому числі сто сім обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи здійснили тисячу триста чотири удари дронами «Камікадзе». Лілія.
А про які результати роботи наших захисників можете розповісти?
За добу, що минула, Збройні сили України вразили три райони зосередження особового складу, район зосередження озброєння та військової техніки противника та два склади боєприпасів російських окупантів. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто вісімдесят осіб. Також ворог втратив чотири танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських систем, тридцять один, тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, ракету, п'ятдесят вісім автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Андрію. З нами наживо з новинами з Генштабу був його речник Андрій Ковальов.